Вже можу відповісти на ваші запитання до попередніх сторіс, куди я їздила і для чого. Відповідаю, їздила я не на відпочинки, а навпаки на навчання у Львів по страхуванню життя. А це те саме, що в Європі зараз називають страховки здравотки. Мої підписники більшість будуть знати, що це таке, тому що хто вже працював і жив за кордоном, то краще знайомий з культурою страхування. А нам це буде корисно в той час, коли рухне пенсійна реформа. Ну, але зараз не про те. Дана культура вже нарешті прийшла і в Україну. Ми, в принципі, з дитиною вже і так маємо по 2-3 роки ці програми. Я вважаю, що це обов'язок кожного батька зробити їх. Діти часто хворіють, щось ламають, в принципі, і ми не виняток. У нас так само була і компенсація неодноразова, і в лікарню ми потрапляли. Тому на даний момент я хочу оголосити, що в нашому офісі з 1 липня можна буде оформити як програму страхування життя і накопичення, так і стати частиною моєї команди, якщо ви хочете займатися цим на професійному рівні і співпрацювати з нами. З понеділка по п'ятницю наразі я буду особисто проводити зустрічі разом із вами, підбирати програму, вибирати оптимальний варіант захисту і накопичення, а так само буду проводити бесіди по можливості співпраці. Запис або в директ, або через менеджерів.